Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Givenchy. Givenchy Irresistible. І це у нас Nectar Eau de Parfum. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про цей аромат і про багато класних інших ароматів іще. Так, в цьому ароматі у нас є такі ноти. У нас є неролі, потім троянда, у нас є просто троянда і потім ще пелюстки трояндові, потім ваніль, фісташка, ноти дерева і також вершки. Що я вам хочу сказати про цей аромат? Цей аромат я тестую вже деякий час, і ви знаєте, я все не могла вирішити, чи він мені подобається, чи він мені не подобається. Хоча ні, не так. Він мені, в принципі, подобається, просто не могла вирішити, я завжди кажу, наприклад, ось я б хотіла такий аромат собі, або я б не хотіла. І я тоді граю в таку, знаєте, гру. Ось якщо уявити, так, що хтось мені цей аромат хоче подарувати. Чи хотіла б я, щоб у мене був цей аромат? І відповідь, люди, ні. І перед цим ще одне запитання. Якщо ось, наприклад, я зможу знайти цей аромат з 50% знижкою, чи купила б я його, чи ні? Відповідь також ні. І ось якщо на це запитання у нас відповідь ні, то тоді я переходжу до запитання про подарунок. Кажучи це, я не кажу, що цей аромат поганий, що цей аромат некрасивий, я кажу просто, що цей аромат для мене, особисто для мене, ну, він не цікавий. Зараз я вам про цей аромат розкажу більш детально. Цей аромат, ось якщо хтось не любить неролі, а неролі вони такі, ну, це доволі складна така нота, тому що вона буває дуже індольна, вона буває гірка трішки, це білі квіти, може бути індольною, може бути білоквітковою занадто, але це цитрусовий, тим не менш, ну, такий запах. Якщо ви не любите неролі, якщо ви подивилися в нотах, там є неролі, і ви думаєте, ну ні, ну навіщо? Ось не треба так думати, можете тестувати спокійно. Тут немає такого класичного неролі, немає такої гіркості, немає оцих білих квітів яскравих. Тут ледве-ледве, я вам кажу, ледве-ледве просто є цитрусики і все. І І навіть ці люди, вони не дуже довго тримаються, принаймні на моїй шкірі. Я, як завжди, все розказую, базуючись на своїй шкірі. Я по своїй шкірі тестую, і якщо що, то я розповідаю це, ну, завжди про свою шкіру. Я розумію, що на різних шкірах може бути все по-різному. На моїй шкірі це так, на моїй шкірі неролі немає, є такі ледве-ледве помітні цитруси, так що, якщо для вас це важливо, майте це на увазі. Роза. У мене тут просто всі ноти англійською мовою. Троянда. Троянда і трояндові пелюстки. Теж, незважаючи на те, що я не люблю троянду, я її тут як такової троянди, такої, яку я не люблю, я її не відчуваю. Тут є троянда 100%, але якщо ви коли-небудь куштували, або ви знаєте, що є такий продукт, є джем з троянди. Я не знаю, як його роблять, зовсім я не знаю, може там використовується якийсь певний тип троянди. Я один раз лише куштувала, і я не можу сказати, що він мені сподобався, тому що дуже сильний смак все ж таки троянди, і потім він дуже-дуже солодкий такий, знаєте. Так ось у мене враження таке, що тут не трояндові пелюстки, не троянда, а ось отакий джем, трояндовий джем, солодкий, цукровий. Так що це теж треба мати на увазі, якщо ви, як я, не полюбляєте троянду, все одно спробуйте цей аромат, може оця цукровість трояндова вам сподобається. Потім, ще хочу сказати, незважаючи на те, що цукровість яскрава, доволі яскрава, все ж таки це не такий аромат, від якого буде, ну, погано. Потім аромат має ще й ноту фісташки. І навіть фісташка, вона не класична фісташка, як іноді бувають, знаєте, фісташки такі прям така нота яскрава якогось горіха, така горіхова нота фісташечна. Тут такого нема. Тут більш мені це нагадує, знаєте, наповнення в печиві. Ось фісташкове печиво, і там таке наповнення, фісташкова така маса. Вона завжди така цукрова і приятно, дуже смачно якось так пахне, бо там ще і ваніль є. Тут теж, до речі, є ваніль. Тобто фісташка, вона не зовсім фісташка, троянда не зовсім троянда. Аромат цукровий і дуже такий ванільний, але Все це складаючи разом, я не можу сказати, що це аромат дуже солодкий. Не такий, яким може бути солодким аромат, наприклад, Aquolina Pink Sugar. Ось він може бути просто дуже солодким, таким, що ну, аж погано може бути. Тут такого немає, незважаючи на солодкість цього аромату. Взагалі, ви знаєте, коли я думаю про цей аромат, у мене чомусь в голові картинка така. Я не знаю, чи користуєтесь ви, чи знаєте ви бренди, корейські бренди. Я з корейською косметикою, з корейською там, доглядом за шкірою я знайома з 2009 року. Люди, 9-го, не 19-го, 9-го. І ця тема завжди цікава мені була. Якщо ви коли-небудь користувалися чимось або дивилися, наприклад, на журнали там з цією косметикою, ви знаєте, який там вайб. Все воно таке рожеве, там такі всякі серденька, там квіточки, якісь такі, знаєте, такі, як ото кажуть, мімімішні всякі такі коробочки, все таке. Ось як такий, знаєте, baby doll. Ось коли я думаю про цей аромат, у мене в голові така картинка. Я вам, може, нашукаю деякі картинки і поставлю вам, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Тобто цей аромат у мене такий, от, знаєте, якась така японська манга, дівчинка з японської манги, щось таке. Тобто це непоганий аромат. Я не хочу, щоб ви подумали, що це поганий аромат. І що там стійкість у нього погана, і що там все таке. Ні. Стійкість, до речі, у нього непогана, класична стійкість. Ну так, 4-5 годин нормально. Єдине, що хочу сказати, принаймні на моїй шкірі, принаймні з тих пшиків, що я роблю, а я робила, ну, тестові пшики, і також я ходила в цьому ароматі на вулиці. Я не можу сказати, що це дуже яскравий аромат, що він там шлейфовий, супершлейфовий. Ні, він більше, і він, ну, я не можу сказати, що він при шкірі, з іншого боку, але все ж таки це не супер яскравий, супер шлейфовий аромат. На мені, принаймні, такого нема. Повторюю, може на вас так буде, на мені такого нема. Але чому ж цьому аромату у мене нема, в моїй колекції не було б технічно місця? Тому що, знаєте, я просто не знала, куди цей аромат використовувати, коли його вдягати, куди і коли його вдягати. Бо іноді буває так, що я хочу там вдягнутися якимось певним чином. І аромат – це у мене завжди як такий аксесуар. А Цей аромат, я не можу навіть подумати про куди б мені хотілося б в цьому ароматі піти. Тобто, єдине, що я його б могла використовувати просто, ну, так, типово на кожен день, знаєте, коли такий звичайний аромат на кожен день піти до магазину за артішоками. Ось і все. Тобто, ось чому немає місця для нього в моїй колекції. Не тому, що він поганий, тому що просто він не відповідає трішечки моїм вимогам і моїм, ну, трішки він не такий, як інші мої аромати. Цей такий, ну, прям, ну, зовсім такий baby doll, ну, а я не являюсь такою людиною. Ось і все. Ось, а так, в принципі, ще раз повторю, аромат непоганий. Якщо вам хочеться, в принципі, фісташки, яка навіть зараз, вона не втрачає своїх позицій. Навіть зараз фісташка – це така трендова річ. Якщо вам хочеться аромату, ви не любите дуже троянди, але така солодка троянда вам би була, в принципі, нормально, то я думаю, вам варто затестувати цей аромат, може він вам і сподобається. Ось, дякую вам за те, що ви мене подивилися. Я вам бажаю доброго дня, доброго вже вечора, мабуть. Я з вами побачусь у п'ятницю. Скоріше за все, в п'ятницю у мене вийде відео. І в п'ятницю я вам розкажу про новий аромат від Yves Saint Laurent, який називається Berry Crush. Libre Berry Crush – це оцей аромат ягодний, новий Libre. На цьому все. Па-па.